На що Україна витратить 1,5 мільярди євро від заморожених активів Росії?
Європейський Союз оголосив про передачу Україні 1,5 мільярда євро. Це перший транш із заморожених російських активів. Це не самі російські гроші, які заморожені, а мова йде про доходи, які отримані від активів, які сьогодні перебувають фактично під контролем в Європейському Союзі. Очікується, що 90% цих грошей підуть на українське озброєння, і це дуже важливо, але ці гроші не підуть прямо в український бюджет, гроші будуть використані через так званий Європейський фонд миру або Європейський механізм миру. Іншими словами, з цього фонду буде проплачено союзникам України ті поставки, які вони закомітились, які вони на сьогоднішній день готові надати Україні в плані військової допомоги. Ну і 10% – це гуманітарні витрати, витрати, пов'язані з підтримкою певних соціальних стандартів в Україні. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що нарешті після багаторічних дискусій, після багаторічних дуже непростих дебатів було прийнято рішення про те, що загарбник, Росія як агресор, повинна вже зараз платити за ті збитки, які вона нанесла Україні. Існувало фактично два підходи. Перший підхід – забрати всі гроші, які на сьогоднішній день заморожені на Заході, і передати Україні. Другий підхід – це забрати доходи, які приносять ці заморожені кошти, скажімо, у вигляді, наприклад, тих же самих депозитів в банках або вкладені якісь фінансові інструменти, і передати їх Україні. Після дуже інтенсивних дискусій було вирішено, що другий спосіб, передача доходів від заморожених активів, є більш легально досконалим з одного боку, а з іншого боку є більш політично простим для того, щоб узгодити механізми. І от нарешті ми можемо сказати про те, що крига скресла, гроші пішли безпосередньо в Україну, і це дуже гарний сигнал і для нас, наших союзників, які проявили дуже великий рівень наполегливості і намагалися допомогти Україні. Ну і з іншого боку, це, звичайно, сигнал для країни-агресора. Агресія буде покарана не після того, як вона безпосередньо завершується, а вже в процесі створення збитків для України.
Що буде з замороженими активами Росії?
До кінця війни, до підписання мирної угоди в тому чи іншому форматі, ці кошти залишаються замороженими, і Російська Федерація не може ними скористатися. Тобто це означає, що підтримка, наприклад, валютного курсу для Російської Федерації є дуже складною задачею, бо фактично частина резервів Національного банку, Центрального банку Російської Федерації перебуває за кордоном, перебуває на рахунках в країнах-союзниках України, і відповідним чином з цих рахунків ці гроші нікуди не підуть. Забрати ці гроші напряму дуже складно, тому що в міжнародному праві існує так звана ідея, ну або принцип національного суверенітету. Тобто можна застосовувати санкції проти приватних грошей, але не можна застосовувати санкції проти грошей, які належать безпосередньо державі. Чому існує такий принцип? Ну, очевидно, для того, щоб мінімізувати спокусу економічно впливати, вирішуючи якісь політичні питання і таким чином вирівняти можливості країн, які є депозитаріями відповідних коштів, і тих країн, які безпосередньо ці кошти зберігають. Але ці кошти, якщо покласти їх на умовний депозит, Можуть давати в рік десь приблизно від 5 до 10 мільярдів доларів в різному форматі, і це досить суттєві кошти, які ми можемо отримувати вже безпосередньо зараз, отримувати в легально чистому вигляді, і оскаржити це рішення Росія на сьогоднішній день практично не може.
Що буде з коштами, якщо війна завершиться і з Росії знімуть санкції?
Скажімо, да, так сказати, завершується війна, ми підписали мирну угоду, яка нас безпосередньо влаштовує. Далі включається інший механізм. Далі включаються питання, пов'язані з відшкодуванням шкоди і з питання репарацій. Як може сплатити Росія ці репарації? Ну, вона або може дістати їх з кишені свого бюджету і віддати нам ці кошти, ну або, скажімо, цих же самих от заморожених коштів, які сьогодні перебувають на рахунках в західних країнах. Тобто ці кошти, наскільки я розумію логіку економічної, політичної боротьби з Російською Федерацією, залишатимуться замороженими до того часу, доки Росія повністю не розраховується за економічну шкоду, заподіяну Україні під час війни.
У липні Центральний банк Росії підвищив облікову ставку до 18%. Про що це свідчить?
Це свідчить про те, що на сьогоднішній день в Російській Федерації нагромадилась велика кількість проблем, пов'язаних як з війною, так і фактично з нереформованістю російської економіки протягом останніх 10-15 років. На сьогоднішній день для російської економіки існує дві дуже великі проблеми. Перша проблема – це дефіцит на ринку праці, і друга проблема – це інфляція. Дефіцит на ринку праці зумовлює необхідність підвищувати заробітні плати. А що стосується інфляції, то тут якраз війна грає саме на інфляційні очікування і на інфляційні настрої. Чому? Тому що Росія дуже сильно піднімала і соціальні виплати своїм військовим, різного роду витрати, які пов'язані безпосередньо із розвитком національного ВПК. Можна тільки згадати про те, що станом на 2024 рік приблизно 30% російського бюджету – це прямі військові витрати. Ну, а що таке військові витрати? Це витрати на танки, це витрати на патрони, це витрати на амуніцію, тобто на все те, що рахується як економічна активність, що рахується як частина валового внутрішнього продукту, але те, чого не можна споживати. Це не школи, це ресурси, які фактично забрані у соціальної сфери з усіма відповідними наслідками, і такий дисбаланс приводить до економічних проблем, з якими сьогодні стикається Російська Федерація. Запровадження 18% ставки Центробанком Росії говорить про те, що Росія сьогодні стикається з проблемою інфляції, кажуть, на повний ріст. І це проблема не тільки військових видатків, але й в тому числі проблема, яка пов'язана з санкціями, застосованими проти Російської Федерації. Треба сказати про те, що сьогодні російська економіка перебуває в дуже складному стані.
І позитивні настрої, про які говорить Володимир Путін і інші очільники Російської Федерації, вони не підтверджуються економічними фактами. Кілька днів тому, виступаючи на прес-конференції, очільник російського центробанку Ельвіра Набіулліна сказала дві принципово важливі речі. Перше, можливості і резерви Російської Федерації збільшувати виробництво і взагалі рухатися по позитивній траєкторії на сьогоднішній день практично вичерпані. Російська Федерація стикається на сьогоднішній день з високим, те, що називається перегрівом економіки, тобто дуже активно працює військово-промисловий комплекс і пов'язані з ним галузі. І останній раз такий перегрів економіки спостерігався приблизно 16 років тому, напередодні кризи 2008 року. Тобто на сьогоднішній день очільники економічної частини, не політичної частини, а економічної частини російського режиму говорять про те, що фактично російська економіка впритул наблизилась до кризи, і вихід з цієї ситуації потребуватиме здійснення дуже непростих, дуже жорстких, не тільки економічних, але й політичних заходів.